У багатьох спортсменів виникає цілком виправдане питання про те, як вибрати спортивну сумку. Тут універсального рішення немає, оскільки все залежить від багатьох факторів. Головною вимогою є функціональність, адже сумка має бути не тільки стильною, але й зручною у використанні. Багато в чому визначає, скільки зможе прослужити спортивна сумка. Практичніше за все віддавати перевагу нейлону, поліуретану або в даному випадку поліестеру, який має водо- і брудовідштовхуючі властивості. Окрім функціональності та матеріалу, важливим є й розмір сумки. Він має бути оптимальним для потреб користувача і достатньо великим, щоб вмістити всі необхідні речі, але не настільки об'ємним, щоб створювати дискомфорт при носінні. Наприклад, для тренувань з футболу ідеально підійде сумка бренду American Tourister з колекції Urban Groove, яка представлена в двох кольорах – чорному та синьому, в яку з легкістю поміщається змінне взуття, для якого є окреме відділення, футбольна форма, рушник, засоби особистої гігієни і навіть улюблений м'яч. Для кращої організації простору вашої сумки рекомендуємо використовувати набір ємкостей для рідин і органайзери від Samsonite. В бокову сітчасту кишеню можна розмістити пляшку з водою, а в зовнішній кишені для швидкого доступу особисті речі. Якщо ви відвідуєте тренування, наприклад, з боксу, в такому разі слід звернути увагу на сумку з цієї ж лінії. В ній представлено 4 кольори – класичний чорний, неоновий помаранчевий, синій та зелений. Як і попередня модель, сумка має достатньо відділень і кишень для зручного організованого зберігання вашого спортивного спорядження, а для ще більшої зручності використовуйте органайзери. Сумка має окреме відділення для взуття, основне відділення з легкістю поміщається одяг, аксесуари, необхідні для тренування, і пляшка з водою. А в зовнішній кишені сумки можна розмістити всі свої особисті речі, наприклад, телефон чи гаманець, який можна придбати в магазинах нашої мережі чи онлайн, та інші необхідні вам речі. Якою б місткою не була сумка, вона має бути зручною для перенесення, тому вибирайте ту, яку зручно носитимете в руці чи на плечі, яка дозволить рівномірно розподілити вагу, уникнути травм та дискомфорту. Також пам'ятайте, що вибір сумки – це не лише про функціональність, але й про те, як вона впливає на ваш загальний образ. Сумка може стати яскравим акцентом у вашому спортивному стилі, а функціональні форми та сучасні лінії ідеально продуманих колекцій супроводжуватимуть вас кожен день і ніколи не підведуть.